Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Бардівська або авторська пісня. Вона пережила чимало злетів і падінь. Вона то була одним із найбільш визнаних і улюблених жанрів, то про неї забували взагалі. Та про те, якою є ситуація зараз з бардівською піснею, ми поговоримо в нашій програмі з гостем Касьян Євгеном, бардом, автором пісень, поетом. Вітаю, пане Євген.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо взагалі з того, хто такі барди.
Ну, бард – це людина, яка ну, в першу чергу любить музику, яка пише пісні і їх співає, а пише вона душею і співає те, що в неї болить в душі. Ну, я так вважаю.
Угу. Угу. Що або хто вас надихнув стати бардом?
Ви знаєте, мені пісня подобалась з дитинства. Я любив співати, ходити. І якось от я в 12 років взяв гітару і почав самостійно її вчити. І так навчився грати, а потім почав писати пісні. І якось я потроху до цього дійшов.
Угу. Тобто ви не займались в ніякій школі, ви самостійно вивчили гітару, чи ви відвідували якісь заняття?
Ні, я самостійно вивчив, так.
Угу. Чудово. А скажіть, будь ласка, от бард, так, він в більшій мірі композитор чи поет?
Ну, бард – це людина, яка, я вважаю, яка пише пісні і сам їх виконує на гітарі.
Угу.
От я так вважаю.
Угу.
Більше.
А чи виконують барди пісні інших виконавців?
Ну, а чого ні? Я думаю, да, того що це людина, яка любить пісню. І того ж, і якщо він заспіває чужу пісню, я не думаю, що це буде дуже погано.
Угу. Тому я знаю, що ви підготувались до нашого інтерв'ю і
Ну, звісно.
хотіли би заспівати пісню.
Так.
Тому я прошу вас.
Я заспіваю «Мої батьки», пісня Олега Винника.
Угу.
Маленька пташко, ти така багата, співаєш вдома, я на чужині, а десь далеко сиві мати й батько сльозами слухають усі мої пісні.
Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки, мої батьки, мої батьки.
Ну що ж, дякую, пане Євген.
І вам дякую.
Це чудове виконання, чудова пісня. Та давайте повернемось до теми нашої програми, так?
Так.
І от якою сьогодні є ситуація з бардівською піснею в Україні і в Кривому Розі заодно?
Ну, зараз, звісно, важке становище, але люди, які пишуть, то вони пишуть. Вони пишуть і на війні, вони пишуть скрізь. Тому що зараз війна і це дуже болить. І зараз багато пісень з'явилося, і багато їх написало на війні.
Угу.
І барди теж пишуть, і вони кругом є.
Угу. А чи от в час таких реалій, так, у нас зараз іде повномасштабна війна, а чи проходять, можливо, якісь з'їзди бардів, виступи, концерти, можливо, якісь благодійні чи просто?
Така моя відповідь. Угу. Так. Угу. Проходять. Ви знаєте, я співаю в театрі авторської пісні, і ми робимо концерти, і так, концерти є. Ось. Тому і я вважаю, що треба такі концерти робити, співати пісні, які людей будуть підтримати. Ми підтримуємо людей піснею. Бо дуже віримо у перемогу.
Угу. Ви сказали, що концерти все ж таки проходять, виступи є. Яка атмосфера панує під час ваших виступів?
Ну, добре. Гарна атмосфера. Всі налаштовані дуже позитивно на перемогу. Тому і пісні такі про перемогу, про мир на землі, бо ми цього дуже чекаємо.
Угу. А чи актуальна от бардовська пісня, на вашу думку, так? От бардовська пісня в 21 віці?
Я думаю, що актуально. Тому що не все можна сказати, що можна проспівати. Пісню людина написав, проспівав, другі почули. І щось людина в своїй пісні вона щось людям сказала. Тому що ось так я вважаю.
Угу. А от припустимо, так, що б ви порадили от, там, молодому поколінню, так, яке там займається гітарою, і, можливо, там захотів би якийсь там молодий хлопець чи дівчина стати бардом, от що б ви їм порадили зі свого досвіду?
Ну, я би порадив, якщо є таке натхнення, то займатися цим і йти тільки вперед. І якщо займатися тим ділом, яке дуже подобається, то обов'язково будуть успіхи.
Угу. А чи кожен може стати бардом?
Ну, якщо людина хоче, то він зможе.
Тобто головне, щоб було бажання.
Бажання.
Так, чудово, пане Євген, а яким було от ваше бардівське життя до війни?
Я працював в театрах, в театрі Шевченка, в кукольному театрі актором я працював. Ось. Ну, я і там співав. Я з піснею йду по життю. <laughs>
І от зараз, так, за таких реалій, от скажіть, будь ласка, от ви як людина творча, так? От війна, вона сприяє творчості, чи от навпаки, можливо, її трішки пригальмовує?
Знаєте, от коли якесь происходить событие, то про нього хочеться написати. Не можна промовчати. Сприяє, звісно. На мою творчість воно сприяє, тому що я пишу пісні, і я співаю про те, що в мене болить в душі.
Угу. Тобто можна сказати, що свої думки ви переносите на аркуш паперу, а потім з цього вже йде ціла пісня.
В пісню. Так. Так, звісно.
Розкажіть ще нам більш детально про ваш театр бардівський, так? Що там відбувається, як там проходять, можливо, ваші репетиції?
Туди ходять люди, яким подобається співати. Різного віку, ну, він знаходиться, цей театр авторської пісні, на Артемі в ДК. Я от всіх нас запрошую, всіх, приходьте, вхід вільний, тому завжди можна прийти, послухати пісні.
Це дуже цікаво.
Угу. Чи не думали ви над тим, щоб написати пісню і присвятити її нашій перемозі, яка буде 100%, я сподіваюся, вже найближчим часом?
Ви знаєте, я думаю про це. Я пишу таку пісню, ну, ще не написав, не встиг.
Угу. Але в планах.
Но пісня така буде, звісно, буде обов'язково.
Угу. Ну що ж, і під кінець, давайте ми, я знаю, ви підготували ще одну пісню до нашого інтерв'ю.
Так.
Я думаю, нашим телеглядачам буде цікаво її почути. Пане Євген, прошу.
Так, да. Я хочу пісню цю посвятити тим захисникам, які нас обороняють. Велике їм дякую. Вона називається, ця пісня, «Мамо, не плач». Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Дуже, дуже чудова пісня.
Дякую.
Вам дякую, пане Євген. Дякую за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ми з вами поговорили на дуже цікаву тему і за ці прекрасні пісні, які ви виконали в нашій студії.
Дякую вам за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Касьян Євген, автор пісень, поет, бард. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.